Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню із соціумом «Праця дорослих». Подивіться, хто нас зустрічає. Привіт, привіт! Мене звати Катруся, а це наш дитячий садок. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. У дитсадку завжди тепленько, тут діткам гарно, веселенько, тут іграшок завжди багато, тут неповторне кожне свято, садок дитячий, другий дім. Так добре і затишно у нім. Сьогодні я вам розповім про працівників нашого садочка, тож давайте зайдемо всередину. Дитячим садком керує директор. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в директора роботи, не знає спокою вона. І піклується про всіх, і дорослих, і малих, і про лак в садочку дбає, цілий день десь поспішає, на заняттях побувати, дітям іграшки придбати, і турбується весь час, щоб був затишок у нас. Найкраща, гарна та улюблена наша вихователь. Вона піклується про діточок, як мама. Приходиш ранком в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось – навчить. Вихователька чудова, грає з дітьми знов і знову, на прогулянку збирає, всіх їх тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить ліпити, малювати, вчить їх іграшки збирати, за собою доглядати. Помічник вихователя, няня. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
Є в садочку методист. На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Всі дітки люблять співати і танцювати. Цьому нас вчить музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Є в нас фізичний керівник. Робимо зарядку з ним. Дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Це наш кухар. Є в садочку диво-фея, руки добрі, ніжні в неї, про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зрістом стежить, допоможе, як належить. Це наша фея медсестричка. Ось скільки професій в нашому садочку. А ви запам'ятали? Так хто ж працює у нас в садочку? Директор, вихователь, помічник вихователя, методист, музичний керівник, фізичний керівник, кухар, медична сестра. Вам сподобалось? Мені вже час. До побачення. До побачення, Катруся. Дякуємо тобі за цікаву розповідь. Я пропоную вам перевірити свої знання та розказати вдома, хто про вас в садочку дбає. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!